Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні зніматимемо для вас Кентавра сто шістдесят б. Нова модифікація, як бачите, вже на посиленій рамі. Тобто тут стоїть сто десятий швеллер, як і на моделях B N. Довго чекали, люди просили, ось він як виглядає. Ціна при цьому всьому, скажу вам одразу, залишилась старою. Тобто дві тисячі чотириста доларів з фрезою сто тридцять сантиметрів та однокорпусним плугом в комплекті. Е, колеса на цих моделях е, мають розмір п'ять дванадцять, задні шість п'ять шістнадцять. Протектор ялинка, вал тридцять дев'ять міліметрів, задня колія у вас розсувається на валу, передня розсувається на балці. Механічне кермування. Також ці моделі отримали додатковий генератор, чого раніше не було на моделях Б, потім його повернули. І е, моторчик тут джі ді шістнадцять на шістнадцять коней, одинадцять і сім кіловат потужності. Він іде з електростартером, також можна вручну завести, в комплектації ручка є і зіп теж в комплекті. Е, коробка передач тут три передачі вперед, одна передача назад. Регулюється і заводиться він е, за допомогою ключа і ручного газу чи ножного газу, як кому зручно. Також має повишені, поніжені передачі, має заблоковані півосі. Насос у нас на гідравліку стоїть від коробки напряму. Е, також стояночний тормоз має, блокуються задні колеса. Е, сидіння регулюється по виліту, по жорсткості не регулюється, там просто стоять пружинки. Е, клаксончик вбудований сюди, має повністю всі індикатори, освітлення, поворотники, все працює. Три датчика, один датчик здвоєний на мотогодини і вольтметр. Так, розширювальний бак масла для гідравліки у нас стоїть на крилі. Один, один гідроциліндр виносний, пі-, примусова гідравліка підіймає триста кілограмів. Е, причіпний механізм під палець. Є ручейок додатковий позаду для, е, етих, е, для косарок, копалок і так далі. Тобто все обладнання, що ставиться, він підтримує. Е, в комплектації йде, нагадаю, фреза сто тридцять сантиметрів з перехідною плитою, плита монтується ось сюди. І йде плужок однокорпусний, який теж працює. Так, в комплектації, ще раз повторю, іде передні крила, іде зіп, ось він. Іде зіп, ще один, він примотаний отут під крилами. Е, значить, два приводних ремня, ремні йдуть через натяжний ролик. Насос у нас стоїть від коробки, куліса центральна, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Такий комплект коштує дві тисячі чотириста, гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. У нас доставки по всій Україні. Тому, якщо зацікавила вас дана позиція, набирайте, ми на зв'язку. Силочку на даний товар я вам залишу в кінці цього відео і також в описі. Переходьте, дивіться, читайте, вибирайте. Гарного дня вам, всім пока-пока.